Доброго дня, малята! Пропоную вам погратися у гру «Відгадай, яке море». Море яке? Тихе. Море яке? Прозоре. Море яке? Хвилясте. Море яке? Пінне. Море яке? Синє. Море яке? Чисте. Море яке? Спокійне. Море яке? Безкрає. Море яке? Мілке. Море яке? Глибоке. Море яке? Солоне. Море яке? Холодне. Море яке? Тепле. Море яке? Гарне. Море яке? Штормове.